У мене за спиною одна з найвідоміших скульптур в Олександрії це «Гладіатор». Але це нова скульптура. Насправді в 19 столітті на цьому місці стояла цілком інша, яка називалася «Дискобол». Тобто йшлося не про воїна, а про спортсмена. Так от, слід сказати, що попередня скульптура, не знаю, чи це на цьому ж, власне, постаменті, чи на якомусь іншому, була присвята графу Михаїлу Воронцову. Це зять Олександри Василівни Браницької. І цікаво, що те, що він записаний на цій присвяті графом, певною мірою датує цей напис, тому що він згодом став князем, ще пізніше став найяснішим князем, і тому те, що він записаний графом на цьому написі, очевидно, йдеться про перші роки його шлюбу з Ельжбетою Браницькою. Слід сказати, що дискобол був одним з кількох скульптур, які Олександра Василівна замовила у Франції, вірніше, викупила, тому що є легенда, що ця скульптура і ще кілька інших були так звані наполеонівські, тобто що Наполеон їх замовив для Лувру, але не встиг викупити. Їх викупила, власне, Браницька. Зараз вже є обґрунтовані думки, що насправді в цій байці немає крихти правди. Окрім того, що ці скульптури дійсно були зроблені і були куплені в Західній Європі.